А з двадцять восьмого травня у Вінниці стартує проект «Мистецькі вихідні». Розпочнеться він з площі Театральної та проходитиме на різних майданчиках по всьому місті. Наразі гранди від міської ради вибороли десять проєктів. Їх презентуватимуть, починаючи з четвертого червня. Учасники заходів залучатимуть городян до інтелектуальних вікторин та конкурсів. Так, в рамках проекту «Галерея дахів» непримітні покрівлі гаражів, сарайчики та трансформаторів перетворюються на яскраві картини. Дивуватимуть містян і аматорські циркові колективи. Еквілібристи виконуватимуть трюки на межі неможливого.
Прихильникам хендмейку буде до вподоби споглядати на те, як майстри технік декорування, от, мокрого валяння створюватимуть неповторні шедеври, картини, пано, листівки. Також кожен присутній матиме змогу спробувати створити таку листівку або свій невеличкий шедевр. Як це підкреслює те, що захід буде досить інтерактивним.